За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі, починаючи з вісімдесятих років минулого століття, від СНІДу померло майже сорок мільйонів людей.
Але ситуація міняється і це реальна загроза виходу епідемії.
Щороку СНІД забирає життя трьох з половиною тисяч українців.
Не нуль, і як кожен із нас.
Торік він став причиною смерті дев'яноста мешканців області.
І саме червоний метелик. У нас на обліку в центрі СНІДу знаходиться близько трьох тисяч осіб на сьогодні ВІЛ-інфікованих. Майже половина з них отримує антиретровірусну терапію. Доступ на сьогодні є, терапія безкоштовна. І основна перепона – це небажання хворого свідомо відноситись до цього лікування.
Незважаючи на численні акції громадських організацій,
Збільшення частки сільського населення.
И попросить даже встать.
дискримінація по відношенню до ВІЛ-позитивних людей досі існує.
Поэтому были такие случаи. Период, пока он не знает о том, что у него ВИЧ-инфекция. две тысячи пятый год у нас были случаи, не одни случаи, когда в детском саду выгоняли, ну, не принимали детей ВИЧ-статус. У нас были действительно две тысячи пятый-две тысячи седьмой год, когда в мед, медработники других медицинских учреждений отказывали, журналисты это показывали, и, соответственно, реагировал департамент здравоохранения, там были ну, и правозащитные группы, и юристы работали над этой проблемой для того, чтобы отстоять право людей на доступ к лечению.
Але дещо, говорить Максим Демченко, таки вдалося змінити.
Более-менее по факту гарантировано государством. За последние два года в городе Полтаве не зафиксировано случаев, когда ВИЧ-позитивному человеку отказали в доступе к лечению. В районах эта проблема остается. Опять же, первая причина, на наш взгляд, и как отмечают другие эксперты, это то, что недостаток информации. То есть туда, ну, как бы, там, где меньше информации,
Інколи люди з ВІЛ-позитивним статусом відмовляються від лікування.
происходит просто переломный момент, когда
Причини різні. Одні не вірять в існування ВІЛ-СНІДу, інші намагаються зцілитися через віру.
Тому що на, на, на подібне зараз розуміють, що це все, що воно не додається.
Але проблема залишається.
Чи є якісь порушення
За останні роки, говорять медики, збільшилася частка ВІЛ-інфікованих пацієнтів
Западной Европе.
Ви розумієте, на жаль, той бар'єр, який не дозволяє.
серед сільського населення. сімнадцятого травня у Полтаві відбудуться заходи до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу.
Есть вещи простые, которые можно сделать, которые препятствуют эффективному ответу на эпидемию.
Взяти в них участь, одягнувши червоного метелика, символ переродження і мінливості життя, може кожен.
Можливість переконати теж звучало. То, що вона тоді провтикала.